На сороковий день після Різдва Христового православні віруючі відзначають велике християнське свято Стрітення Господнє або принесення до Єрусалимського храму Господа нашого Ісуса Христа. Історію цього свята розповідає тільки один євангеліст апостол Лука. Саме цей євангельський текст читається на літургії в день свята Луки два, двадцять два, сорок. Як передає апостол Лука, і коли настали дні очищення за законом Мойсеєвим, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господу, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Луки два, двадцять два, двадцять чотири. Як відомо із книг Старого Завіту, Бог серед всіх народів світу вибрав ізраїльські племена, нащадків патріархів Якова, Ісаака та Авраама. Історія церкви називає цих мужів патріархами, бо вони стали засновниками нового народу. Народу, котрий, на відміну від решти людей світу, мав привести людство до спасіння, тобто підготувати світ до пришестя Сина Божого на землю. Щоб ізраїльський народ виконував свою місію, Бог уклав з ним завіт, дав божественний закон через пророка Мойсея. Цей богом даний закон міститься у п'ятьох священних книгах Старого Завіту, котрі в часи народження Ісуса Христа називали просто законом Мойсея. За цим законом ізраїльський народ мав жити, виконуючи його постанови та обітниці. Закон Мойсея зберігав народ від нечистого та грішного життя, виховував праведність, відокремлював від язичницьких народів. Але у своїй історії народ ізраїльський дуже порушував закон, відступав від його виконання, часто приймав язичницьку віру. За це народ часто страждав, був у рабстві в Єгипті, полонах Асирійському та Вавилонському, а в час народження Христа ізраїльтяни стали рабським народом Римської імперії. Але батьки Господа належали до роду, котрий ніколи не забував виконувати Божі обітниці. За законом Мойсея жінка, котра народила дитя чоловічої статі, мала пройти період очищення до сорока днів. Якщо народжувалася дівчинка, цей термін був до вісімнадцяти днів. Через гріхопадіння, Буття три шістнадцять, поява дитини на світ відбувається в муках та стражданнях. Тому закон очищення існував для того, щоб жінка відновила свою природу після народження.
Коли дні очищення минали, кожна єврейська сім'я з новонародженою дитиною мала прийти до Єрусалимського храму, щоб принести жертву всепалення, через яку вони дякували Богові, що продовжив їх рід і не дав загинути від гріха. Бездітність, важкість народження дитини та вроджене каліцтво новонародженого немовляти вважалося покаранням за гріх. Оскільки сім'я була небагатою, Діва Марія та Йосиф принесли в жертву двох горлиць – птахів із родини голубових. Після принесення жертви всепалення батьки завершили наступний закон – закон посвяти всіх первородних немовлят чоловічої статі Богу. Цей закон був встановлений Богом напередодні звільнення ізраїльського народу з єгипетського рабства. Єгипетський фараон та єгиптяни не хотіли відпускати народ з рабства, тому Господь послав останнє десяте покарання. Кожне єгипетське немовля чоловічої статі, що було народжено першим, померло. Це була кара єгиптянам, що противилися волі Божій. Ізраїльські первородні немовляти, навпаки, залишалися живі. За те, що вони були врятовані, їх мали посвятити Богові. Служачи Богові, ці врятовані діти мали нагадувати народові про їх гірку долю в Єгипті та чудесне визволення із рабства. Тому кожний хлопчик, що народився першим, мав бути священником, служити в храмі та навчатися закону Божого. Але в умовах звільнення з єгипетського рабства право священства отримало плем'я Левія. Чому ж право посвяти первенців служінню Богу було передано іншому племені? Отці та вчителі церкви пояснюють, що тільки Син Божий Ісус Христос виконав старозавітний закон, зробивши богообраним усе людство. За всіх первородних немовлят чоловічої статі батьки вносили спеціальний викуп – п'ять шекелів, срібна монета вагою одинадцять і чотири грами срібла, щоб вони були вільними від закону служіння в храмі. Так само вчинили батьки Господа. Вони внесли гроші до храмової скарбниці, потім підійшли до священника, котрий звершив над немовлям Божі дві молитви. Перша за закон про викуплення первородних, а другу за народження сина. Щоб виконати вказані закони, не потрібно було приходити сім'ї з немовлям до храму. Вони могли просто сплатити кошти старозавітним священникам, котрі б зробили це за них. Але святе сімейство було благочестивим і вирішило прийти до храму, звершити всі необхідні закони та особисто подякувати Богові.
Ісус Христос, як Син Божий та Діва Марія, не потребували виконання цих законів. Місія Христа полягала у тому, щоб виконати старозавітній закон, а не порушити його. Як відомо, Єрусалимський храм поділявся на декілька частин: святе святих, святилище, притвор, внутрішній та зовнішній. Основні закони Мойсея відбувалися завжди у внутрішньому дворі, де знаходився жертовник для спалення жертв, умивальник та скринька пожертв. І коли святе сімейство покидало цю частину храму, до них підійшов старець Симеон. Як пояснює апостол Лука, він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був при ньому. Луки два, двадцять п'ять. Згідно історичного передання, старець Симеон належав до числа сімдесяти двох вчителів-перекладачів, яких запросив у третьому столітті до Різдва Христового єгипетський цар Птоломей для перекладу книг Священного Писання з єврейської на грецьку мову. Цей переклад книг Старого Завіту і досі використовується в церкві і називається Септуагінта, переклад сімдесяти. Коли він перекладав текст книги пророка Ісаї, то звернув увагу на речення «Діва в утробі прийме і народить сина». Ісая сім чотирнадцять. Симеон вирішив виправити слово «діва», бо ж народити дитину може тільки жінка, але ж не діва. Як тільки він хотів написати слово «жінка», з'явився ангел і перешкодив йому. Ангел сказав Симеону: він не помре до того часу, доки на власні очі не побачить виконання пророцтва Ісаї. Завершивши переклад, Симеон повернувся до Єрусалиму і завжди був при храмі, очікуючи народження дівою Сина Божого. При храмі Симеон довгий час служив священником, Дух Святий підтримував його життя, тому вважається, що в час народження Христа йому було приблизно триста років. Дух Божий відкрив Симеону час приходу батьків Господа до храму. Він взяв Боже немовля на руки, благословив, промовляючи: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїлю». Луки два, двадцять дев'ять, тридцять два.
Цей євангельський текст називається «Пісня Симеона Богоприємця». Вона використовується на вечірньому богослужінню та в молитвах після причастя на літургії. Зміст цих слів передає відчуття людини, котра пізнала Бога. Кожен, хто пізнав Бога, став вільним від гріха, перебуває в мирі та спокої. Благодать освітлює його життя, тому він для всіх людей є доказом істинної віри та спасіння. Сказане Симеоном дуже здивувало батьків Христа. Симеон відкрив таємницю життя їх сина, його месіанський подвиг та воскресіння. Тому старець сказав пророцтво про життя Діві Марії. Вона побачить страждання, знущання та смерть свого сина на хресті. Побачене так сильно ранить її душу, що в її серце ніби меч пройме. Луки два, тридцять п'ять. Сказане Симеоном почула пророчиця Анна, котра була вісімдесятичотирилітньою вдовою. Вона жила при храмі, молилася тут і виконувала обітницю посту. Маючи дар пророцтва та передбачення, вона зрозуміла слова Симеона і почала також прославляти Христа. Говорила про нього всім, хто чекає спасіння в Єрусалимі. Луки два, тридцять вісім. Анна прославляла Бога, стверджуючи, що вже прийшов Месія, котрий звільнить народ від рабства, гріху та смерті. Завершується розповідь євангелиста, як святе сімейство покинуло Єрусалимський храм і повернулося до міста Вифлеєм, куди згодом прийшли поклонитися Христу східні мудреці. Як більшість християнських свят, святкувати свято Стрітення в церкві почали в чотирнадцятому столітті палестинські християни. Опис богослужіння на Стрітення уперше зробила західноєвропейська паломниця монахиня Егерія, котра в триста вісімдесят першому — триста вісімдесят четвертих роках подорожувала Святою Землею. В інші християнські громади це свято проникло після чотириста п'ятдесят першого року по Різдві Христовому, коли у церкві почали виникати єресі, що заперечували наявність у Христі людської та божественної природи. А у подіях свята Стрітення можна вбачати протилежне. У Христі досконало поєдналася Божа та людська сутність. Згідно нашої традиції, в цей час освячують воду та свічки.
Звичай освячувати воду пов'язаний із релігійними віруваннями наших предків. Вважалося, що на Стрітення зима поволі відступає, щоб весняні повені не принесли людям шкоди, освячували воду, котру збирали з льоду та бурульок. Освячення свічок також пояснюється швидким приходом весни, коли світло переважає над зимовою темрявою. І щоб весняна та літня негода не приносили шкоди, освячені свічки запалювали під час грози та блискавок. Тому ці свічки називають ще громичними. Освяченою водою в цей день окроплювали майно, худобу та поля, щоб Господь послав хороший урожай, збільшив худобу та зберіг від усякої біди. Тож запрошую молитвою та розважаннями підготуватися до свята Стрітення Господнього та відмовити дев'ятницю до Дитятка Ісуса. Посилання на дев'ятницю буде в описі та у першому коментарі до цього відео. Успішність молитви залежить від її якості, яка описується п'ятьма умовами доброї молитви. Перша. Молитва має бути уважна та покірна. Друге. Богу і Марії найприємніша молитва, яка лине з чистого серця. Третє. Молитись потрібно сильною вірою. Четверта. Молитва має бути згідна з Божою волею. І п'яте. Молімося витривало. Слава Ісусу Христу!